ДивоГрай представляє.
Дощовий вечір. Одного разу за вікном йшов дощик, листя кружляло і падало на землю. Котику стало прохолодно, і він загорнувся в м'який теплий плед. Він сидів біля каміна, де горів вогонь, і слухав, як потріскують дрова. Зовні було мокро і вітряно, а в будиночку тепло і затишно. Котик муркотів і мріяв. Як добре восени! Можна пити тепле молочко, читати книжку і дивитися на дощик. А завтра, коли визирне сонечко, я піду гуляти по золотому листю. І котик солодко позіхнув, закрив оченята і заснув під шепіт дощу. А дощик тихо заколисував його, ніби співав колискову. І весь світ став теплим і спокійним. Спи, мій маленький, і нехай тобі насняться найдобріші сни. Па-па, малюк, котик уже чекає на тебе в новій пригоді. Підпишіться, щоб бути поруч із котиком щодня.